Україна щойно здійснила те, на що більшість військово-повітряних сил не спромоглися б і за десятиліття.
Норвегія надає Україні шість F шістнадцять.
Вперше в історії пілот винищувача F шістнадцять знищив шість крилатих ракет за один виліт.
У серпні дві тисячі двадцять четвертого року вони отримали свої перші винищувачі F шістнадцять, лише шість літаків, маленький флот, про який усі казали, що це занадто мало і занадто пізно. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року ці ж літаки виконують вісімдесят відсотків бойових місій повітряних сил України. Невелика кількість літаків зараз тримає на собі всю повітряну війну України проти Росії, і попереду ще цікаві події. Український пілот встановив рекорд, збивши шість російських крилатих ракет. За один виліт він чотири ракети збив ракетами, дві гарматами. Він випадково уразив дві цілі однією чергою з гармати. Але це не лише історія про винищувачі, це історія про те, як Україна взяла зброю, яка мала бути символічною, і перетворила її на основу своєї оборони. І зараз вони щойно додали нову зброю до цих F шістнадцять. Це змінює все. Тож давайте почнемо з самого початку, адже щоб зрозуміти, наскільки це важливо, потрібно знати, звідки все почалося. Україна розпочала у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, а прибуття F шістнадцять стало важливою подією. Переговори тривали роками, почавшись у лютому дві тисячі двадцять другого, коли Росія вторглася. Президент Байден схвалив передачу лише в серпні дві тисячі двадцять третього року. США не надали Україні F шістнадцять напряму, а дозволили НАТО передати їх через союзників. Відгукнулися чотири країни. Нідерланди й Данія очолили ініціативу, до них приєдналися Норвегія та Бельгія, пообіцявши допомогу. Поставили лише шість з сімдесят дев'ять винищувачів F шістнадцять у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Планували надати Україні до двадцяти літаків до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, що небагато для захисту країни від наддержави. F шістнадцять не є новими, ось у чому суть. Україна не отримала найновіші моделі Блок сімдесят з усіма сучасними оновленнями, натомість їй дісталися застарілі варіанти Блок десять і Блок п'ятнадцять, старі версії, які просто лежали без діла. F шістнадцять вперше піднявся в повітря півстоліття тому, ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих, але це не означає, що це застаріла система. Сьогодні у світі досі літає близько дві тисячі F шістнадцять у двадцяти п'яти країнах. Загалом було побудовано понад чотири тисячі таких літаків. Винищувач брав участь у бойових діях в Іраку, на Балканах, в Афганістані, Лівії та Сирії, тобто він перевірений. Реакція на новину про отримання Україною старіших винищувачів була змішаною, хоча відправка F шістнадцять вважалася досягненням. Міністр закордонних справ Литви підсумував це, коли прибули винищувачі. Міністр Ікс написав: F шістнадцять в Україні ще одна неможлива річ стала можливою. Оборонне відомство сподівалося, що це допоможе Україні кинути виклик перевазі Росії в повітрі над Чорним морем. Ніхто не знав, що вони можуть стати вирішальними. Україні насамперед потрібні пілоти, які ними керують. На щастя, українські пілоти проходили навчання в західних країнах протягом кількох місяців ще до прибуття винищувачів. Вони навчались у Данії та США від лекцій до тренажерів.
Навчались не тільки пілоти, а й технічні екіпажі, адже без обслуговування винищувач не злетить. Білий дім у липні дві тисячі двадцять четвертого року підтвердив, що Україна використовуватиме F шістнадцять цього літа, і обіцянку виконали. Ніхто не очікував подій, що сталися далі. тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Росія знову масштабно атакувала Україну. Рано вранці. Майже двісті ударних дронів і дев'яносто чотири крилаті ракети, а також балістичні ракети. Пілот F шістнадцять із України ніс чергування. Назвемо його А, як у інтерв'ю. Йому тридцять, колишній пілот, Міг двадцять дев'ять під час тривоги, а злетів першим. Двоє пілотів на землі запускали винищувачі. Крилаті ракети летять зі швидкістю близько чотириста вузлів, сімсот сорок кілометрів на годину, тож часу було дуже мало. Наземний контроль навів його на цілі. Він увімкнув радар, підготував озброєння і був готовий збивати все, що Росія кидала. Перехопити крилату ракету лоб у лоб майже неможливо, тому наземний контроль мав вивести його позаду них. Він був швидший за ракети, тому міг наблизитися до них з хвоста. Він захопив ціль на вхідних ракетах і застосував свою зброю класу повітря-повітря, випустивши чотири ракети A I M сто двадцять. Чотири російські крилаті ракети збили. Я бачив усі спалахи, спостерігав за цим, як у кіно. Але потім у нього виникла проблема, у нього закінчилися ракети, тому наземний контроль відправив його назад у район патрулювання. І саме тоді наземний контроль знову викликав його. Дві російські крилаті ракети летіли з півдня на Київ. Більшість пілотів би сказали: у мене закінчилися ракети, повертаюся. Але він так не зробив. Він згадав щось із навчання у США. Він уже вміє застосовувати гармати F шістнадцять проти повітряних цілей. Це було теоретично, відпрацьовувалося на тренажерах, і деякі українські пілоти навіть пробували це в бою, але безуспішно. Він вирішив спробувати сам. Я зрозумів, що ракети закінчились, але літак залишався не зовсім беззбройним, сказав він. У мене була гармата М шістдесят один «Вулкан», двадцять міліметрів і приблизно п'ятсот десять набоїв. Ніхто раніше не збивав крилаті ракети чи будь-які повітряні цілі в нашому повітряному просторі з гармати F шістнадцять. Він повідомив контролю, що готовий перехопити дві крилаті ракети. Вони навели його на цілі, як раніше, йому лишалося розвернутися й атакувати з хвоста. Але це було складно. Крилаті ракети мають дуже малу площу поверхні. Для пострілу з гармати потрібно наблизитися до п'ятсот метрів, одна тисяча п'ятсот футів. Я глибоко вдихнув, повернувся до ракети і натиснув на спусковий гачок, згадав я. Одна секунда для мене тривала ціле життя. Я одразу побачив великий сплеск і зрозумів, що влучив у цю крилату ракету двадцятиміліметровим снарядом. Він збив першу, але ще одна ракета летіла в бік Києва. Він знову навівся, скоротив відстань, натиснув на гачок, ще одне ураження. Після приземлення та брифінгу команда проаналізувала систему літака і дані місії. Тоді вони усвідомили щось неймовірне.
Того дня він збив не п'ять крилатих ракет, а шість. Другий постріл влучив у дві ракети одночасно. Такого в Україні ще не траплялося. Насправді, ніхто у світі ще ніколи не збивав шість крилатих ракет за одну місію таким чином. Пілот А згодом сказав, що я був у кабіні F шістнадцять цього літака. Я пишався й радів, що можемо вже використовувати ці літаки, перехоплювати ракети й бути смертоноснішими проти таких цілей. Емоційний момент. Він присвятив політ загиблому товаришу Олексію Месу. Позивний Мунфіш загинув двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, відбиваючи масований російський авіаудар. Він збив три крилаті ракети й ударний дрон. Перед його загибеллю я літав з ним на тому завданні, баки сказав А. Ми були в повітрі разом. Це мій перший бойовий виліт на F шістнадцять в Україні. Ми впоралися чудово, але після перехоплення тільки я повернувся на аеродром. Я присвятив виліт йому і усім товаришам, яких ми втратили у війні. Можливо, ви вважаєте це лише однією успішною місією чи щасливим днем, але це не так. двадцять п'ятого жовтня F шістнадцять України здійснили вісімдесят відсотків бойових вильотів повітряних сил. Щоб ви розуміли, Україна має невеликий парк і мало пілотів F шістнадцять. Але ця невелика група зараз несе майже весь тягар повітряної війни. Пілот ей бі відвідав Інститут аерокосмічних досліджень Мітчелла та це підтвердив. Він раніше пілотував міг двадцять дев'ять, а зараз F шістнадцять. Він сказав, що українські ескадрильї F шістнадцять провели сотні успішних повітряних боїв. F шістнадцять виконують багато завдань з перехоплення російських ракет і дронів камікадзе «Шахід». Ці дрони та ракети вже місяцями вражають інфраструктуру та цивільних в Україні. F шістнадцять їх зупиняють, але це нелегке завдання. Українські пілоти щодня стикаються з викликами, зокрема з російською радіоелектронною боротьбою. ей бі повідомив Інституту Мітчелла, що це доводиться долати щодня. Через глушіння, підробку сигналів і перешкоди, можливі зникнення зв'язку, засліплення сенсорів та спотворення навігації. А ще є питання забезпечення. Флот F шістнадцять України складається зі старих літаків Блок десять і Блок п'ятнадцять, переданих країнами-партнерами. Для їх роботи потрібен безперервний потік запчастин і технічної підтримки. Тільки західні партнери можуть це забезпечити. Наземні екіпажі в Україні імпровізували навчання та логістику для підтримки операцій, часто в суворих умовах і з обмеженою підтримкою зовнішніх підрядників. Їм це вдається, вони застосовують гнучке бойове використання. Так це звучить красиво. Вони базують літаки на різних, часом навіть примітивних аеродромах. Це ускладнює Росії знищення цілей і допомагає Україні підтримувати операції попри авіаудари. Зараз ей бі дуже чітко висловився щодо того, що саме потрібно Україні на даний момент. F шістнадцять, Блок сімдесят і більше ракет, є багато цілей, які потрібно збивати. Союзники НАТО безсумнівно розглядають розширення арсеналу винищувачів України. Справжні великі новини з'явилися у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Опубліковано фото, де українські F шістнадцять мають нове оснащення, здатне суттєво підвищити їх ефективність.
На них були зображені ракети Advanced Precision Kill Weapon System два, скорочено Advanced Precision Kill Weapon System два, що це сімдесятиміліметрові ракети з лазерним наведенням, і вони повністю змінюють правила гри. Тому стандартний комплект озброєння повітря-повітря на F шістнадцять в Україні становить чотири-шість таких ракет A I M сто двадцять. Advanced Medium Range Air-to-Air Missile коштує близько мільйона доларів, A I M дев'ять X Sidewinder – п'ятсот тисяч. Ці ракети дорогі, і Україна не має їх у достатній кількості. Але ракета Advanced Precision Kill Weapon System два коштує від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. І все. Це лише чверть від вартості однієї Advanced Medium Range Air-to-Air Missile. Крім того, їх можна взяти набагато більше. На фотографіях видно українські F шістнадцять із двома ракетними блоками L A U сто тридцять один А. У кожному блоці сім ракет, всього чотирнадцять. У військово-повітряних силах США деякі F шістнадцять вже помічені з шістьма такими блоками. Це сорок дві ракети на одному літаку. Але перш ніж надто захоплюватися, ці ракети мають певні обмеження, вони не є ракетами типу «вистрілив і забув». Ціль має бути позначена або підсвічена лазером весь час ураження, що сповільнює процес і не дає вести повітряний бій. Ці ракети працюють лише проти дронів, дозвукових крилатих ракет або цілей, які не маневрують. Вони ідеальні для місії України, адже країна щонічно протистоїть атакам дронів камікадзе та обстрілам крилатими ракетами. Ракети Advanced Precision Kill Weapon два дають українським пілотам дешевий та масовий спосіб боротися з загрозами, заощаджуючи дорогі ракети для важливіших цілей. Це дозволяє кожному літаку вражати більше цілей за виліт. Ці ракети зараз вкрай потрібні, адже атаки Росії виснажують українську оборону, яка вже під значним навантаженням. Ці ракети вже не експериментальні. В П С С Ш А понад рік застосовують ракети Advanced Precision Kill Weapon System два для знищення дронів хуситів на Близькому Сході. Ракети запускалися з F шістнадцять, F п'ятнадцять і Strike Eagle, і навіть з А десять Вартог. Система довела свою ефективність, і тепер Україна має її у своєму розпорядженні. Розробляють нову версію A G R двадцять L Falco, оснащена дистанційним підривником і сучасними алгоритмами для ефективності проти повітряних загроз. Ми не знаємо, чи має Україна доступ до цієї версії, але якщо так, то це ще краще. Для застосування цих ракет українським F шістнадцять потрібен контейнер Sniper Advanced Targeting. Контейнери, оснащені камерами для роботи цілодобово, можуть лазером позначати цілі та передавати глобальна система позиціонування координати для керованої зброї. На фото видно ці контейнери на українських винищувачах. Вони корисні не тільки для ракет. Контейнер «Снайпер» також допомагає при ударах по наземних цілях, розвідці і навіть має додаткову здатність виявляти повітряні цілі. Норвегія, Данія і Нідерланди використовують контейнери «Снайпер» і допомагають Україні. Якщо їм потрібно більше, вони можуть придбати обладнання у С Ш А за списком пріоритетних потреб України або P U R E L.
Америка більше не надаватиме ці системи безкоштовно, але із задоволенням їх продасть. Україна вдячна за будь-яку підтримку, особливо за винищувачі. Пілот F шістнадцять A B зазначив, що ми цінуємо допомогу, обладнання та зброю, зокрема F шістнадцять Patriot, Norwegian Advanced Surface-to-Air Missile System і Infrared Imaging System, Tail Thrust Vector Controlled. Дуже вдячні. Не уявляю, як би війна тривала без цього. Він підкреслив, що змінюється не лише обладнання, а й менталітет. Нас навчали західним методам і тактиці. Ми привезли це в Україну, ділимося інформацією, вдосконалюємо і розвиваємо повітряні сили. Але він також чітко вказав ще одну річ. Ця війна затягується все далі і далі. Ми повинні створити нашу колективну оборону, щоб у майбутньому запобігти чомусь подібному до того, що сталося тут, в Україні. Ми повинні триматися разом. Україна – мирна нація, сказав він. Гостей в Україні зустрічаємо хлібом, а тих, хто приходить з мечем, зустрічаємо мечем. Дивлячись у майбутнє, одне зрозуміло: історія ще не закінчена. Ще більше літаків прибуває, ще більше зброї інтегрується, і ще більше пілотів проходять підготовку. F шістнадцять, які вважалися недостатніми і запізнілими, стали найбільш страшною для Росії зброєю. Ось результат поєднання західних технологій з українською рішучістю. Історія змінюється, тож підпишіться. Якщо Україна отримає нову зброю після F шістнадцять, ми одразу повідомимо вам.
Одна з проблем створення таких відео, де ми показуємо багато ударів дронів, навіть якщо жодна людина чи російський солдат не постраждали, YouTube часто демонетизує або обмежує наші відео. За останній тиждень, за даними YouTube, чотири наші відео про війну були демонетизовані. Демонстрація ударів дронів чи кадрів з передової не приваблює рекламодавців, тому такі відео обмежують. Але це реальність сучасної війни, і саме таку війну ведуть українці, намагаючись вижити. Тому ми вважаємо важливим висвітлювати все це, і саме тому ми запустили власну платформу Basics Insider. Ми створили її з нуля, тож обмежень немає. Нам не потрібно розмивати удари наших дронів, не потрібно розмивати кадри з передової і не потрібно розмивати знищення російських авіабаз. Крім того, ми взагалі не розміщуємо рекламу на сайті. Таким чином, нам не потрібно себе цензурувати. Рекламодавцям не подобається наш контент, тому ми утримуємо сайт не за рахунок реклами, а завдяки вашій підтримці. Тож, якщо ви зацікавлені в такому висвітленні подій, якщо ви хочете дивитись наші відео без цензури та отримувати додатковий контент, приєднуйтесь до нас на basics insider крапка com. Можна перейти за посиланням в описі або відсканувати Q R-код на екрані. Після приєднання ви зможете дивитись увесь наш завантажений і майбутній контент. Ви також підтримаєте наше висвітлення і канал. Дякуємо. Я Сем. До зустрічі у наступному відео.